Доброго предсвяткового дня, шановні члени спільноти. Сьогодні, 31 грудня, я знаходжуся у Києві і, як завжди, я роздаю гуманітарну допомогу, яку приводжу з Німеччини, яку жертвують нам громадяни Німеччини. От сьогодні я передаю допомогу знову Кочегаровій Тамарі для чоловіка Кочегарова Олександра. Давайте подивимось, що нам передали. Ось памперси, далі пелюшки і ось такий красивий святковий новорічний, бачите, подаруночок.
А рукавички ще я в сумку десь кинула.
Так, і ось бачите, яка краса. Ось таке передали громадяни Німеччини для українців. Так що допомога передана та отримана Кочегаровою Тамарою Васильівною.
Дуже вітаю з наступаючим Новим роком. Дякую Німеччині, німецьким друзям. З Новим роком. Велике, велике дякую. Дуже задоволені новорічними іграшками.
На все добре і до нових зустрічей. І щастя вам, миру, добробуту у новому році.